В ніч з 23 на 24 серпня, ніч глибинних внутрішніх трансформацій, яку ще називають ніччю великого перезавантаження життя, ви або будете дуже погано спати, або ви взагалі не будете спати всю цю ніч через те, що ви дещо в собі не допрацювали. Перше, якщо ви відчуваєте порожнечу в душі чи відчуття втрати сенсу життя, це означає, що ваша душа хоче відпустити якісь старі орієнтири, сценарії, зв'язки, які більше не несуть вам блага, але за які ви все ще тримаєтесь. Підказка: почніть вже зараз писати список всього того, що, як ви відчуваєте, з вами більше не резонує. Що з цим потім робити, я скажу в кінці. Друге, якщо вам почали снитися сильні сни чи переслідувати відчуття дежавю, це означає, що ваша підсвідомість відкриває доступ до глибоких прихованих шарів інформації, усвідомлення яких на свідомому рівні ви намагались до цього уникати. Записуйте всі свої сни та інсайти, тому що потім це дасть вам ключ до розуміння відповідей на питання, на які ви довго не знаходили правильних рішень. Третє, якщо ваші тіньові сторони починають вириватися назовні, ви зриваєтесь на інших, знайте, так намагаються вирватися на волю ті частинки вас, які до цього були пригнічені, але які дуже потребують вашого розуміння. Тож записуйте все, аналізуйте свої почуття і дивіться на них як на ресурс, який треба опанувати, зрозуміти, а не знищувати й далі. Але якщо ви зриваєтеся на всіх і вся як собака, тут дещо інше. Це виходить все те, що вам нарешті треба побачити у ваших стосунках з тими, на кого ви зриваєтесь. І замість дуелі на ножах вчасно зупиняйтеся і питайте себе, яку мою стару рану зачепила та підділа певна ситуація з ними, і думайте, як це можна лікувати, а не боротися і ранитися ще більше далі. Четверте, якщо вас накриває апатія, втома, розфокусованість уваги, погане самопочуття чи навіть болить щось в тілі, це ознака того, що ваша психіка та тіло вже втомилися від чогось і хочуть скинути з себе, відмовитися від того, що вони далі не можуть на собі нести. Ось ці старі сценарії, обов'язки, все те, що змушує вас валятися без сил. Бо коли ви валяєтеся, то, в принципі, логічно, що ви нічого не витягуєте. Що треба робити? Робити собі дні відпочинку, ліниві дні, коли ви робите щось не занадто активне, йога, медитація, дихальні вправи. П'яте. Якщо хочеться кинути все і почати все з нуля, ви внутрішньо відчуваєте енергію оновлення, її треба спрямовувати на мінімум складання списку намірів на нове та щасливе майбутнє життя. Що з цим робити, я теж розповім далі. І шосте. Ви можете або Відчувати, що ви не можете заснути взагалі, або ви надмірно <laughs> спите, як в сплячці, і те, і інше означає, що ваш мозок перебудовується, а ваша нервова система шукає способи перепрошитися, знайти нові та більш гармонійні ритми для свого функціонування. Не спиться, вмикайте медитації та мантри, хоча б з користю будете втикати. Якщо ви спите, то одягайте маску для сна до цього, біруші в уші, щоб ніхто своїм храпом збоку не заважав вашим важливим внутрішнім налаштуванням. А тепер практики, які вам допоможуть з усім цим впоратися. Перший ритуал, частинка ритуала – це відпускання. Візьміть чорну свічку, бажану чорну, листочок, де ви записували все, що має піти з вашого життя, що є джерелом негативу, тільки що, а не хто, ми не будемо спалювати когось. Запишіть, додайте все, що більше не приносить вам блага, що вас стримує, обтяжує, але ви готові від цього відмовитися заради кращого. І на оцю запалену свічку ви дивитеся, ще раз промовляєте все, що ви хочете відпустити. Промовляєте кодову фразу, що я дозволяю піти всьому, що вичерпало себе, і спалюєте цей листочок з вдячністю і відчуттям полегшення. Попіл цього папірця потім змиваєте в унітаз, це важливо, або у будь-яку іншу проточну воду. І другий ритуал, друга частинка – це запрошення або впускання у своє життя чогось. Запалюєте вже білу свічку, зосереджуєтеся і записуєте все те, що ви хочете залучити у своє життя, що почати, в чому мати ясність, в чому позитивні результати побачити. Формулюйте все в теперішньому часі, а потім перечитуйте з вдячністю і спалюйте цей папірець, а попіл його важливо не змивати в проточну воду, а викидати на вулицю, можна висипати у вікно. Потім ви дякуєте собі, Всесвіту, всьому, що ви вірите, і дайте свічкам догоріти. Тільки пам'ятайте про пожежну безпеку. Не засинайте, залишаючи свічки поруч з башкетним котом, наприклад, або не на вогнетривкій поверхні. І пара організаційних моментів. Робити ритуал зі свічками можна одночасно, спочатку з чорною, потім, не чекаючи, коли вона догорить повністю, з білою. Якщо немає чорної свічки, а дві однакові, можете з двома однаковими. Просто не переплутайте, яка для якого наміру відпускання, а яка для впускання. І робити можна цей ритуал з моменту настання чорного місяця 23 серпня о 9 годині 6 хвилині ранку і до вечора 24 числа. Якщо ж вам хочеться більш дієвий та ефективний ритуал, ви можете замовити у мене спалення негативних енергетичних прив'язок до будь-якої обмежуючої вас людини, ситуації, яка пов'язана з нею, яка забирає у вас занадто багато життєвих сил та енергії, Виглядає він ось так, а всю необхідну інформацію, що це за ритуал, як він працює, що ви отримаєте після, читайте в моєму боті у відповідному пункті меню, посилання на нього в шапці профілю, тут або в описі мого телеграму. Всім щасливого чорного місяця, з якого почнеться світла полоса.